Що саме пропонуємо ми і за рахунок чого наші преміум паркани найкращі на ринку та коштують трохи дорожче? Бо, по-перше, у нас чітка та рівна геометрія конструкції, бо секції збираються виключно в заводських належних умовах і надходять до вас у повністю зібраному вигляді з рамкою по периметру з оцинкованої профільної труби 40 на 20. Ось так вона виглядає, ця труба повністю йде по периметру і дає надійну опору для ламелей. Всі кріпильні елементи приховані всередині, зовні їх не видно. Також для додаткової жорсткості іноді встановлюємо по центру секції ще додаткову профільну трубу 40 на 20. Ось так буде проглядатися ваша секція з двору. Ось так виглядає секція з вулиці. Тобто нічого абсолютно не видно. І так, в чому ж перевага наших конструкцій? По-друге, товщина оцинкованого металу, який ми використовуємо, йде 0,5 або 0,7 мм. Якщо говорити про секції бокс, то тут ідуть секції з товщини металу 1 мм. Оцинкований метал проходить додаткову обробку перед порошково-полімерним фарбуванням. Вміст цинку на наших виробах не менше 140 грам на метр квадратний, бо електроцинкування дає можливість нанести шар цинку в такій товщині. В-четвертих, порошково-полімерне фарбування, яке запікається в спеціальній печі, є найкращим типом покриття для захисту металевих поверхонь від корозії, стійкість до іржі та повна її відсутність протягом 20 років. Це також відсутність необхідності підфарбовування усіх елементів конструкції, стійкість кольору до вигорання та відсутність зміни відтінку паркану протягом більше 10 років. Це дає збереження естетично красивого вигляду паркану протягом більше 10 років. Також, звісно, великою перевагою є порошкового фарбування є колір на вибір по каталогу RAL. Текстуру можна обрати глянець, матовий або наждак. Ось так зблизька виглядає поверхня в порошковому фарбуванні. Покажу також на іншому виробі. Це також жалюзі, але пайп широка ламель.
Тож, друзі, обирайте якісні конструкції. Ще також хочу сказати, що перевагою нашого виробництва є продумані та надійні конструкції воріт та хвірток. Ви подивіться, ніяких кріпильних елементів не видно, які гарні, сучасні та якісні алюмінієві регульовані петлі. Також ми комплектуємо окремо автоматизацією, ручкою з нержавіючої сталі, різні моделі у нас є, а також електромеханічним замком у хвіртку. У нас